В Україну йде похолодання, відтак бійцям на Сході вкрай необхідні теплі речі. Їх можна приносити на другий склад допомоги бійцям АТО, що знаходиться на вулиці Академіка Дністрянського, 10 на Східному масиві.
Дуже потрібно термобілизну, дуже потрібно. Термобілизну, теплі шкарпетки, теплі рукавиці, шапки, от дуже потрібно. Все, що потрібно, люди от несуть. Ми нічого не викидаємо, ми все стараємося використовувати по максимуму. Отаке. І вдячні за все.
Зараз, напевно, що найнеобхідніше це будуть теплі речі на зиму. Але, скажімо так, якщо є будь-яка річ, яку громадянин Тернополя вважає, що вона допоможе АТО, нехай вона приносить. Тому що поки тепло, це можна все розсортувати, поскладувати. Тому що знаю по Майдану, що 2-3 години роботи в холодному гаражі по сортуванню тих самих речей і пальці на руках замерзають. Тобто, поки є тепло, потрібно робити. Заготувати на зиму, ми ж не знаємо, яка буде зима.
Логістичному центру вкрай необхідні також і робочі руки. В майбутньому переходитимуть до роботи волонтерів на дому або в інших приміщеннях.
В цьому приміщенні, де в нас опалюється, може сидіти 8-10 волонтерів. Але якщо є люди, які готові, скажімо, шити маскувальні халати, які ми зараз шиємо, то можуть зголошуватися таким чином. Якщо хочуть просто допомогти, нехай телефонують, однозначно робота з всім знайдеться. Просто бажання 2-3 години в день і буде перемога.
Про те, що потребують бійці на Сході і куди приносити допомогу, можна дізнатись, зателефонувавши на гарячу лінію логістичного центру 097 205 50 55.